Знаходжусь в юрті казахського народу, яка встановлена в центральному парку, парку імені Тараса Шевченка. Ну, що я можу сказати? Стоїть вона вже у нас тут. А з якого року ця юрта стоїть вже?
Ну, прошлої зимку, коли блекаути.
А коли блекаути почались, то поставили для зігріву. Ну, що вам сказати? По-перше, краса і національна краса Казахстану дуже, дуже шикарно. От історія, наряди етнічні. Дивіться, яка краса. Де ми можемо таке побачити, хіба що тільки побувавши в самій державі. Музичні інструменти. Ось, будь ласка, зустрічі проводяться. Ну і, звичайно ж, Шевченко, який був засланий в Казахстан. І там його малюнки, його вірші.
Давай, зелений знайду.
Дякую дружньому казахському народу. Такі відносини повинні бути між державами. Дякую. І низько вклоняюся. Дякую.
Листочок.